Кілька разів рятувався від смерті на Донбасі, але загинув на Львівщині під колесами потяга. 27-річного десантника з Чернігівщини ховатимуть удома з усіма військовими почестями, бо для батьківщини він герой. Рідні загиблого кажуть, після повернення із зони АТО хлопець втратив сон і страх. І психологи впевнені, боєць потребував термінової психологічної реабілітації, бо війна переслідує солдатів і під час мирного життя. Алла Скорик далі.
Щойно дізнався про війну, десантник Володимир Листуха повернувся з заробітків у Росії на батьківщину. Не чекаючи повістки, пішов у військкомат добровольцем. Відслуживши строкову службу у 95-й бригаді, він мріяв разом із друзями по частині поїхати в зону АТО. Рідні дарма намагалися його відмовити.
Каже, ма, я ж йду служити. Я кажу, синок, ну чого, прийде время і підеш і ти, це ж війна. А він мені, це слова, які я ніколи їх не забуду. А він і каже, ма, ти мене таким воспитала.
120 днів на передовій, щоденні обстріли, смерть товаришів, контузія. Він не розповідав близьким про те, що побачив, а коли повернувся, рідні його не впізнали.
Він не спав, він, чесно сказати, практично не спав.
Якби повернути час, я б, можливо, ще до того, як він прийшов із АТО, я б, мабуть, поспілкувався б із якимись людьми, які, ну, скажімо, більш професійно могли б мені підсказати, як поводити себе.
Із дому Володимир майже одразу їде до своєї військової частини на Львівщину. Зв'язок із родиною припиняє повністю. Чому і досі не можуть зрозуміти його батьки, як і те, що з ним відбувалося.
Общество сегодня столкнется, ну, сейчас уже говорят так, синдромом АТО.
Психолог Віктор Мозговий вже 9 місяців допомагає хлопцям, що повернулися з війни, зменшити наслідки посттравматичного синдрому. Після тривалих ротацій бійцям необхідний психологічний карантин.
Я хочу обратиться к тем командирам, которым вы знаете свой личный состав лучше всего. Почему бы хотя бы или в рамках частей, на базе их медицинских лазаретов, допустим, госпиталей, организовать именно психологическую реабилитацию с привлечением, пусть волонтеров, психологов, но специалистов.
Хлопці, що повернулися з війни, втрачають страхи, тому стають іще вразливішими у мирному житті, впевнені психологи. Рядовий Володимир Листуха загинув під колесами потяга на мирній Львівщині. Навіщо він ішов вздовж колії, чому не зреагував на попереджувальні сигнали – це загадка для близьких солдата та слідчих.
Це наслідки війни. Отголоски війни, понімаєте?
На даному етапі з цих даних, що у нас є, це просто ми розглядаємо просто як нещасний випадок. Чи це могло бути самогубством, треба знати інші обставини, чому. Бо людина була на колії, йшов, рухався по колії, на сигнал не реагував.
Десантника Володимира Листуху ховатимуть вдома як героя, з усіма військовими почестями і салютом на його честь. Алла Скорик, Василь Кобець, Наталка Волосацька, Львівщина, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.